Долучаємо до нашої розмови Маркіяна Лопачака, капітана Збройних сил України, секретаря Львівської міської ради, який зараз на фронті, це важливо уточнення. Пане Маркіян, як ви, як військовий, дивитесь на цю останню заяву від президента Зеленського про те, що на наступному саміті миру може бути представник з боку Російської Федерації? Не зовсім е, вірять в Офісі президента, наскільки я зрозумів з цього інтерв'ю, в те, що це може бути Володимир Путін, але хтось може бути, а можливо навіть і Путін. Як вам така перспектива
Перспектива в чому саме? Доброго вечора.
такої розмови з представниками Російської Федерації на наступному саміті миру, там, або Путіном, або представником Путіна, там, умовним Лавровим, скажімо так?
Ну, дивіться, давайте будемо реалістами. Тобто ми повинні зрозуміти, що рано чи пізно ці перемовини, це стіл перемовин, він все, все рівно буде. В якому він буде форматі, це, це вже зовсім інше питання. Якщо зараз ми говоримо про саміт миру і про ймовірні перемовини з Російською Федерацією, ну це те саме, там, особисто я вірю в мир з Росією, так само, як і в ен ел о. І то в ен ел о, напевно, більше, більше реально. Ми повинні зрозуміти, що глобально миру з Росією в нас не буде. Мир з Росією можуть нам забезпечити тільки потужні збройні сили, здорове суспільство і прагнення відстоювати свою незалежність. Коли в нас ці фактори будуть на надзвичайно високому рівні, коли у нас суспільство буде розуміти, за що воно бореться і наскільки воно готове відстоювати свою незалежність, коли в нас будуть потужні збройні сили, тільки тоді ми можемо говорити, що мир якийсь колись настане. До того моменту, тобто це зараз ці всі, ну, говорення, перспективи, як на мене, вони просто не на часі і зарано.
На часі мобілізація, яка справді, ну, для нас актуальна в будь-який час, поки це все в нас триває з Російською Федерацією, днями Кабінет міністрів дозволив збільшити бронь від мобілізації для чиновників і працівників держпідприємств. Пане Маркіяне, от як, як ви це сприймаєте і як гадаєте, чи не вплине це на мотивацію суспільства йти до війська у будь-який спосіб? Чи це буде мобілізація, чи це буде рекрутинг, до якого зараз багато бригад справді закликають?
Ну, дивіться, давайте ми це питання розділимо на дві частини. Якщо ми говоримо про економічну доцільність і щоб підняти чи втримати економіку, це чи бронювання окремих частин, так зване економічне бронювання, чи воно якимось чином посилить нашу економіку, чи воно просто надасть якісь там знач-, значні вливання до бюджету, і чи воно там значно покращить ситуацію економічно загалом в країні. Якщо говорити про справедливість і, і, і як це сприйме суспільство, однозначно, що негативно.
Ми ж, коли ми говоримо про, про, про перемогу і про роль суспільства в війні, тобто ми повинні зрозуміти, що тільки тоді, коли у нас буде, ну, повноцінна єдина думка Збройних сил, влади, чиновників, бізнесу, повністю всіх верств населення, коли всі будуть розуміти, за що вони борються і яку країну вони відстоюють, що вони хочуть жити в цій країні, що вони хочуть відстоювати цю країну, і вони готові робити все, щоб вберегти нашу, нашу незалежність, тільки тоді суспільство зможе повноцінно існувати, ну, і, і, і боротися загалом. Коли ми зараз говоримо про якісь там економічні бронювання, ну, ну вибачте, це навіть не постріл в ногу, це, це, це автоматна черга. Тому що коли ми з одного боку чуємо постійно закиди, там, і, і в тому числі і російського, і ПСО, що там хто повинен воювати, а хто не повинен воювати. І з іншого боку бачимо про бронювання чиновників, ну, ну, ну як на мене, ну, це трошки просто, не знаю, чи, чи якийсь лобізм, чи недолугість, чи, чи повністю неадекватне сприйняття ситуації. Якщо ми говоримо про бронь чиновників, чи там про бронь, яка необхідна на державних підприємствах, так, це підприємства, які працюють в першу, в першу чергу на обороноздатність нашої країни. Це ті підприємства, які працюють на оборонку, це ті підприємства, які працюють на стратегічно важливих, ну, на, на стратегічно важливих напрямках, і на енергетичному, паливному, і так далі, і так далі. Якщо ми говоримо про будь-які комерційні структури, які хочуть таким чином вберегти своїх працівників, ну а що, що інші люди будуть про це говорити? Немає, ну, як би хто не хотів виправдати ситуацію, немає ні аналогічних позитивних прикладів в світовій історії, і Україна теж не буде в тому винятком. Крім розколу суспільства, такі рішення більше нічого, ні до чого не призведуть.
Ще одне запитання, Маркіян, не будемо вас відпускати. Я розумію, що ви зараз в першу чергу військовослужбовець Збройних сил України, але ви далі займаєте посаду секретаря е, Львівської міської ради. І ми зараз всі живемо в умовах е, дуже частих і тривалих відключень світла. Зараз, от, зокрема, ця студія також працює на генераторах. Е, яким чином е, готується Львів до тяжкої зими? Ми зараз просто розуміємо, що ну, насправді вона буде точ... ця зима буде точно тяжкою, і е, треба зрозуміти і зробити так, щоб просто зменшити складнощі. Е, і чи слідкуєте, які прогнози на цю зиму у Львові?
Ну, не хотів би повторюватися, вже дуже багато експертів, аналітиків говорили, що якщо ситуація буде йти далі так, то ну, ситуація зимою у нас буде, ну, м'яко кажучи, складною. Що стосується, як готується Львів, ну, тут можна сказати єдине, що що би мала робити міська влада і що би вона мала робити більше. Взагалі під час війни будь-який орган місцевого самоврядування в першу чергу мав би працювати на інтереси військових, тобто забезпечувати Збройні сили України, максимально сприяти от в будь-чому і в закупівлях, Там от допомога, от чим може місто допомагати, от тим треба допомагати. Друге питання – це є забезпечення всіх установ міста до нормальної, наскільки це можна буде сказати, нормальної життєдіяльності в осінньо-зимовий період. Це стосується і комунальних установ, це стосується медичних закладів, це стосується бізнесу, це стосується населення. Станом на зараз всі комунальні підприємства, повністю вся міська влада має вже думати наперед, що робити для того, щоби не створити колапсу. Тому що вийти потім в листопаді і сказати, що а ми не сподівалися, ми не думали, ну, напевно, воно просто не проїде. Тобто вже зараз треба думати над програмами, яким чином компенсовувати і зацікавлювати бізнес до закупівлі генераторів, треба думати про альтернативні джерела електроенергії, треба думати про можливі там пункти обігріву, треба думати про тепло і енергозабезпечення всіх е, критично важливих інституцій міста. І, напевно, ну, знову ж таки, моя думка, ну, ніби це все зрозуміло, ніби це всі з цим годяться, а потім приймаються якісь не зовсім такі рішення. Що я маю на увазі? Ну, такі речі, як там ремонти доріг, якісь косметичні ремонти і будь-які інші там новаторства, будови і так далі. Я вважаю, що вони зараз просто не на часі. От є критична необхідність в допомозі ЗСУ на першому місці. Друге питання – це забезпечення життєдіяльності міста і підтримання всіх життєво важливих функцій комунальних установ. Ну і, в принципі, основне – це є наші львів'яни підвести цей сезон так, щоб ми його провели гідно.